Друзі, сьогодні розповім вам про чорні плоди, як розрізняти вітамінні корисні від неїстівних та отруйних. З бузини чорної роблять начинку для пирогів, готують повидло, киселі. Схоже використовують черемху пізню або американську вишню. Вона має гіркувато-солодкий в'яжучий смак. Свіжі плоди аронії або чорноплодної горобини використовують як вітамінний та лікувальний засіб при гіпертонічній та інших хворобах. Так виглядають плоди лікарської рослини жостір проносний. Плоди жостера використовують як проносний засіб при запорах і геморої. Про різні види ожини можете переглянути відео на моєму YouTube-каналі. Плоди лаконоса ягідного використовують в лікувальних цілях, але будьте уважні, вся рослина отруйна. З кислої магонії падуболистої можна робити варення та напої з додаванням цукру. Плоди наступних рослин неїстівні, будьте уважні. Це свидина криваво-червона. Так виглядають плоди бірючини звичайної. А це гарні плоди дівочого винограду. Але неїстівні для людини плоди годують взимку птахів.